Є люди, кого не влаштовують їх ноги в залі, є такі? Вау! Дивіться, мене конкретно не влаштовує розмір моєї ноги, бо в мене 33 розмір. Да, я знаю, це дуже маленький розмір, але якби я була б чоловіком, я би сказала, що взагалі-то це середньостатистичний розмір ноги, да? І взагалі головне не розмір, а вміння ходити, правильно? Тут ще трошечки прохолодно в залі, теж трошки впливає, трошки впливає. 33 розмір, да? Моя нога, вона просто як Ісус, перестала рости в 33. Я все чекаю, коли вона воскресне і стане нормального розміру. Думаю, може, треба просто цвяхи з ніг достати, ну. Я про дошки садху, знаєте, на яких йоги стоять? Ви на що подумали, богохульники, а? Ви що, думали, я тут про Ісуса жартувати буду? Я не така людина.